Гарантія на продукцію deye. Це сонячні інвертори та літій-залізофосфатні акумуляторні батареї. До нас останнім часом звертаються покупці і кажуть, чому у вас гарантія там на той інвертор deye два роки. Я звертаюсь там у якийсь інтернет-магазин і мені там пропонують десять років, а у вас лише тільки два роки. Розповідаю, офіційна гарантія на продукцію deye п'ять років, але ця гарантія діє тільки там, де є офіційний представник. В Україні офіційного представництва deye немає. Тому якщо у вас буде звернення по гарантії, то як воно працює? Ви берете гарантійний талон deye, там у ньому є електронна пошта. Ви пишете на ту електронну пошту в Китай. Там фахівець Китаю вам повинен з вами зв'язатися, вияснити вашу проблему і запропонувати вам відправити вашу батарею у представництво, яке, самі розумієте, в якого в Україні немає. Тобто ви відправите вашу батарею в Польщу. В Польщі її відремонтують і відправлять вам назад. Якщо вас така гарантія задовільняє, то ви можете розраховувати на ту гарантію п'ять або десять років, там, де вам її пропонують. Але ще звертаю увагу на те, що якщо ви купуєте продукцію в інтернет-магазині, в якого навіть фізичного магазину нема, то чи буде там підтримуватись та гарантія через п'ять або десять років від того магазину, я не знаю. Тому якщо ми даємо гарантію два роки, і якщо представництва deye в Україні нема, то ми гарантію цю несемо самі. Тобто ви звертаєтесь до нас в магазин, і ми за власний кошт цю батарею вам ремонтуємо тут, ремонтуємо у регламентовані законом терміни, і ви її отримуєте відремонтовану, а не місяці на відправку в Польщу, в Китай чи ще кудись.